Привіт, усіх вітаю! Маємо сьогодні вівторок. Вівторок прийшов з похолоданням. Холодно, друзі, на сьогодні 11 градусів. Дощ зранку падав, на обід зараз <laughs> перейшов, але все одно так непривично, ми вже привикли 20-23 градуси, а тут так раз і зразу зниження температури. Ну, дякую Богу за дощик, щоб нічого гіршого не було. А похолодання таке, ще той тиждень буде, а потім вже перейде і на наступний тиждень вже має бути тепліше. Головне, щоб не було що гірше, так як я кажу, щоб не було приморозків, не було ніякого граду, ніяких зливів, а таке помірний дощик, похолодання, то ми переживемо, перейдемо. Добре, я сьогодні на кухні. Сьогодні, друзі, біляшиків посмажила. Щось так захотілося, аж запахли вони мені. Стала та й посмажила. Буміка трохи випустила на двір, нехай побігає. Тоже холодно, йому треба його курточку вбирати. Рахуйте, вже маємо травень. Ну, така погода холодна, йой-йой. Йду козам дам трави, бо я після обіду їх вже не виганяла. Так, травички їм різної. Так, травички їдять. Курам сьогодні теж багато трави нажала. Ті теж хочуть зеленого. Всі їдять. Малі сидять, ті лопають. Холодно, друзі. Холодно на дворі і все. Я до обіду їх випустила, ще вони собі трохи гуляли, потім почався дощ, почали мекати, забрали та й все. Та й вже було по їхньому пашенню. Де мій бумік? Вже десь втік з огороду. Та добре, він під таблеткою. Що 4 тижні я йому даю таблетку від симпарики. Аво, ходи! Ходи додому! Ходи! Пішли до хати, пішли. То вже не боюся, вже собі літає за городи чи якийсь кліщ, чи що. Вже не страшно нам. Тільки треба пильнувати, головне, щоб дія таблетки навіть просрочиться на 2 дня можна дати, ну не дати, мається на увазі, під ХП кліща і все. І біда. Тому треба контролювати. 4 тижні і все, більше не перетягати. І знов таблеточка. І так якось літо, осінь, <laughs> весну мусить бути під тою симпарикою. У мене що? А я далі печу. Збиваю окремо білки, окремо жовтки. Хочу бисквіт спекти. Не бисквіт, верніше, рулети. Три рулетики у мене вийшло, спекла. Зараз буду забирати від паперу пергаментного і згущеночкою переложу. Так, рулетиків напекла, переложила згущенкою, але багато не давала згущенки. Трошки. Хто хоче, може зверху ще пуляти. До чаю, до кави готово. В нас же сьогодні середа. Вчора був вівторок, вчора ролика не викладала, дуже маленький, нічого такого не знімала. А сьогодні вже середа. Друзі, у нас так холодно. У нас вчора було 11 градусів. Сьогодні пише по прогнозі, що буде 14. Зараз нема, наразі ранок. Але так холодно, що холодно, мокро, сиро. Що зараз покажу наскільки. Так, настільки. Настільки холодно, що ми Буміка вбрали в теплу куртку. Друзі, так змерз, наше опалення виключене, ну та вже маємо травень, чуть не середина. Опалення виключене, а Бумік змерз, пострижений. Трясеться, так? Що б йому не робив, накривав, не накривав, на ліжко, на диван, все одно змерз. Брали в куртку теплу і сидить. Ось такий травень у нас, так? Ось такий травень, каже. Насамперед молочко переганяю на сметану, бо трохи назбиралося мені того молока, треба перегнати. Вийшло у мене пів літри сметанки і 600 грам. Разом літра 100. Ось так, непогано. Так, друзі, в нас плавно переходить до обіду. Цибулька зелена з городу вирвала, зварила яєць. І зараз роблю такий, знаєте, вітамінний салатик. З цибулі, яєць, майонезу. Такий весняний. Що, салатик зробила. Тут в мене намариновані крильця, ставлю запікати. Зараз на обід приготую швиденько. Так, і наш обід. Макарони, підливочку зробила. Запекла ці крилишки і салатик. Ось такий у нас обід. Обід це супер, поїли, <laughs> посмакували. А далі до роботи. У мене є багато сметани. Та як багато, друзі, літра, півтора, це 2,5, і тут так трошки. Ну, навіть 3 літри нема, але це багато, бо це сепараторна сметана. І вже така, знаєте, густа-густа, що вже давно стоїть. Ось така. Хоч ріж. Треба зробити масло, бо ну що б це стояло. Я вже свіжої маю сьогоднішньої. Тому гайда, гайда перероблювати в масло. Зразу, друзі, велику таку миску взяла, потім я зливаю цю маслянку, що утворюється, набираю холодної води і зразу мию в тій мисці. Тому, щоб не перекидати зразу велику миску, та є спокій.
Ось маємо такий шмат масла з 3 літрів вершків. Зараз ще зважу. Вже його помила, друзі, десь 5 разів, може 6 воду міняла. В холодній-холодній воді. Зараз його зважу і скажу, скільки вийшло. Ставила ваги по нулях. Зараз важимо, що то виходить. Ну, такі брускети робила по 200 з чимось грам. Брусочки. Так, чекайте, бо їде мені миска. 1,5 кілограми. Наполовину, друзі. Бачите, з 3 літрів 1,5 кілограми масла. Маселко також зробила сьогодні. Знаєте, що, друзі, роблю? Вечерю готую. На вечерю смажена картопелька буде. Пара заходить. Посмажу картопельку. То, друзі, в мене ролик. Ніс роблять, які їдять. Але то за 2 дня знятий ролик, тому все одно щось треба їсти на обід, на вечір і зранку, тому так виглядає, що ми їсти робимо, тільки їмо. Ми ще й робимо, ми ще й робимо і ми ще й їмо. Добре, мені картопля вже досмажується. Зараз будемо їсти. А вечеря. Я ще яєчко вибиваю, зелену цибульку даю і таку звичайну цибульку. І разом все підсмажую. Ось так. Ось таких 2 дня я мала. Вівторок дощ, середа сьогодні дощ, аж на вечір вже десь біля 4-ї години, 5-ї тільки почало випогодилося, вийшло сонечко і перестав дощ. А так то вже так вляло, що ні в город ні влізти, ні вкосити щось козам, то є страшне. Так мокро. Десь нема, а десь є забагато. Так є. Навіть не дивилася по погоді, чи буде далі дощ вночі, чи завтра буде дощ, не знаю, треба подивитися ще. Але дивилася, що точно буде холодно. Той тиждень буде такий 11 градусів, 12, ну то мало. <laughs> Як бумік змерзає, все трясе, то мало. Добре, друзі. А у мене сьогодні гарний день. Гарний, бо сьогодні нашому синочкові Артурові 19 років виповнилося. Ось такий дорослий вже в наш син. Ну, ми нічого не святкуємо, його немає. Він в Тернополі, він вчиться. Він приїде аж в п'ятницю. Зазвичай в четвер все приїжджає вечором. Але ще має якісь там щось там має, чи пару, чи що, то приїдеш в п'ятницю. То в п'ятницю вже мама прийде, прийде його хресна, та й ми посвяткуємо легенько. Зроблю якусь вечерю чи що там святкову. Та й таке буде народження. Добре, все, спокійного вам вечора, мирного, тихого і доброго. Доброї нічки. Всім па-па.